Всім привіт! З вами знову Alena Kuznetsova. І сьогодні я вирішила е, записати новий випуск і записати відео на тему, в якому стані взагалі знаходиться мистецтво наразі в Україні і які виклики і можливості існують в цій сфері. І хочу розповісти свій досвід як інсайдер, тому що я залишаюсь в Україні від початку війни за винятком однієї резиденції і живу і працюю тут постійно. І також, як і ви, стикаюся з усіма складнощами і абсолютно солідарна з усіма художниками українськими, які залишились в Україні. І розумію, що це таке взагалі знаходити зараз сили на мистецтво і продовжувати робити свою справу. Отже, вирішила одягти навушники, можливо, так краще буде мене чутно. Е, взагалі на цей, е, на цей випуск мене надихнула Катя Росковшенко, яка запросила мене взяти участь у Ukrainian Design Week. Це івент про український дизайн, який був на початку листопада, і в який я була запрошена в якості спікера саме розповісти на тему, що відбувається зараз з українським мистецтвом. І ось що я, власне, розповідала на цьому івенті. Я намагалася підійти з різних боків і хочу почати саме з теми змін, тому що зміни – це основна така ем, властива якість, що відбулося взагалі з українським мистецтвом по різних взагалі аспектах, по різних планах. По-перше, ці зміни стосувалися переміщення, звісно, те, що багато художників виїхало за кордон, не, не багато взагалі тут залишилося в Україні, десь п'ятдесят на п'ятдесят, я б так сказала, виїхало і залишилось. І, відповідно, виїхали не лише художники, але й галеристи, і по музеї повивозили свої фонди, і натомість роблять виставки е, сучасних митців у своїх залах. І, звісно, що тема війни, вона е, взагалі е, зайняла собою весь медіапростір і простір мистецтва також. Тобто зараз дуже важко взагалі знайти е, виставку сучасного мистецтва, що була б не на тему війни. Е, але я хочу наголосити про те, що е, моє, мій власний підхід е, зараз е, до життя і до роботи м, заключається в тому, щоб е, Слідкувати за собою і не впадати взагалі у роль жертви, продовжувати намагатись це робити, тому що це мій був основний такий стейтмент на початку війни. Я всім казала, я не хочу бути жертвою, ні. Ну і зараз насправді йде такий відкат, я по своїх силах і відчуттях е, бачу, що це чим далі, тим складніше утримувати в себе в такій активній позиції і бачити е, в тій ситуації, що склалася, також і можливості. Я не кажу лише одні можливості, лише одні плюси, але хоча б також, е, окрім всього складного, важкого і сумного, бачити і якісь е, віконця, маленькі віконця цих можливостей. І сьогодні я буду намагатись про це розповісти. І під цим відео я залишу е, усі можливі посилання, про е, яких я буду торкатись е, е, сьогодні. Отже, продовжуючи тему змін, е, це насправді потужний поштовх, ці зміни. І е, на основі оцього всього, е, цих, цих важких перетворень, це насправді дуже, е, ця основа дуже поживний ґрунт для е, мистецького висловлювання. Е, і е, зараз українські художники мають е, дуже велику перевагу, е, наприклад, перед західними митцями, тому що ми знаходимось тут всередині того, що відбувається, і для західної аудиторії, і для м, тих людей, які живуть у е, забезпечених таких е, е, благополучних країнах, скажімо так, е, для них це прям, навіть вони нам заздрять, можна так сказати, що в нас є е, ці теми для мистецьких висловлювань, що нам є про що говорити, в нас є ця проблематика. Ну, я, я сподіваюся, ви мене зараз зрозумієте. Тобто я не кажу про те, щоб якось... Е, е, ну, на, на цьому просто не, неможливо е, спекулювати, е, будучи в цьому. <laughs> Тобто ми маємо повне право, право про це, про це говорити, і це є е, дуже потужно. Будь-що практично, що ми е, використовуємо з цього власного досвіду війни, е, буде звучати е, голосно і е, виправдано е, як мистецьке висловлювання, що варте бути почутим. Ось це якби основний меседж, що я хотіла з чого почати. І щоб е, трохи підкріпити це моє висловлювання якимось фактами і власним прикладом. На чому, чому я це так кажу? Тому що ось в минулому році я була в резиденції в Дубліні, яка тривала аж е, три місяці. Я маю на увазі мистецьку резиденцію, хто не в курсі. І м, мене там запросили е, м, брати участь як вільний слухач у курсі, е, в одному з курсів, деякі, е, декілька курсів мені запропонували як на вибір. І я вибрала е, курс в мистецькому виші місцевому, він називається Ен Сі Ей Ді, це головний коледж мистецтв Ірландії. Е, і курс я вибрала під назвою «Мистецтво в часи кризи» Art in Times of Crisis. І е, тому що мені було дуже цікаво, дійсно, це був кінець, тобто осінь двадцять другого року, я тоді лише ще не оговталася від початку війни, була взагалі в такому шоковому ще стані. І мені було дуже цікаво, про що ж будуть розповідати ем, ірландським студентам в досить таки, ну, якби сформованому суспільстві, що в них вже все добре, все налагоджено, все працює, вони такі дуже процвітаюча, багата країна. І думаю, яка ж в них власне криза, про що вони будуть говорити на цьому курсі. І врешті-решт три основні теми, які вони висвітлювали, були це, по-перше, екологічна криза, по-друге, це була пам'ять і пам'ятники в такому глобальному контексті. І по-третє, основна тема, яка прям так постійно в них була, мабуть, навіть більше за все, це була тема України саме. І для мене це було, ну, з однієї сторони, це було дійсно якось близько і приємно, і все таке, з іншої сторони, мені було знову таки, таке, думаю, ну, бляха, тільки хотіла трошки переключитись на щось інше в іншій країні, а тут тобі знову Україна, знову війна. І, звісно, мені доводилося бути як другим спікером на цій, на цьому курсі постійно. І мене лекторка питала мого, якби, е, е, моє бачення і мій досвід е, як людини з цієї країни, і мені доводилося інколи навіть самій виправляти якісь факти і е, підходи, які були не дуже точними. Тобто брати активну участь. Але врешті-решт це зводилося до того, що Україна прям це центр оцих перетворень і центр подій, у світі політичних. І це для них прям дуже цікаво, і вони розглядають прям різні-різні прояви навіть якогось а, стихійного, спонтанного вуличного мистецтва, що там відбувалося, наприклад, під час Майдану. Тобто для них це все-все цікаво, і, і тим паче арт-активізм, там повалення пам'яток, декомунізація, це все прям топ-топ ем, івенти і е, топ-теми для художніх висловлювань. Ну, про себе також, звісно, я можу сказати, що моє мистецтво дуже змінилося з початку війни. І зараз воно також в останні півтора роки я робила серію «Квіти чи вибухи». І нам навіть вдалося зробити в Києві в галереї Форса виставку персональну мою на цю тему, саме з цією назвою, де був в основному живопис, але також і об'єкти з кістками тварин і птахів і живими квітами в скляних колбах. І це я вважаю, що прям ми <laughs> постаралися, але, звісно, сил зараз на це все уходить значно більше, ніж до війни. Ми якось робили виставку, і потім там тиждень-два, і все, ти вже можеш робити щось інше, а зараз значно більше сил потрібно на відновлення. І це є реальність, це ок, це треба просто прийняти з самого початку. Якщо казати про арт-середовище загалом, то, звісно, я б так сказала, що ставлення, тобто все дуже залежить від точки зору. Для одних художників це вся війна вплинула більше в сторону можливостей, в бік можливостей зіграла, особливо для художників, які більш ліві і працювали і до війни більше з новими медіа, з дослідженнями, з текстом. А для багатьох художників, які залишилися в Україні, це, звісно, війна ускладнила всю, всю ситуацію для художників, які працюють з живописом, з, з файн-артом, можна так сказати, зі скульптурою, там, з графікою. Для них і логістика ускладнилася, і з точки зору платформ все ускладнилося. Наприклад, Ми, ви, мабуть, знаєте ситуацію з Saatchi, що закрила продажі для українських митців саме через те, що D H L спочатку пішли з ринку України, а потім навіть вони, D H L, вже і повернулись на ринок України, здається, в цьому році, але Saatchi все ж е, до сих пір не відкрила можливість прямого продажу такого офіційного. Але ось, наприклад, художники е, все одно знаходять е, способи, вказують адресу для повернення робіт, тобто там є така опція в разі чого, щоб клієнт міг повернути роботу. І вони е, вказують Польщу, здається, чи іншу країну, в яку можливо повернути, тобто адресу друзів, родичів, будь-яких знайомих. І так начебто і викручуються, і деякі знову продають роботи з України. Є така група «Мистецька толока» в Фейсбуці. Я залишу посилання під цим відео, і там художники активно діляться досвідом. Там здебільшого саме fine art митці, які звикли продавати на платформах роботи. До речі, я жодної роботи не продала саме на Saatchi Art, лише принти продавала на початку війни. І ось саме опцію принтів вони не закрили для українських художників, а ось саме оригіналів продажу закрили. Але є і інші платформи, ті ж ArtFinder і Trisera, о, не тільки Saatchi, і інші інші. Я тут також залишу посилання. Е, міжнародні, я маю на увазі, платформи, де можна пробувати просуватися, але цим також потрібно займатися. Але це все працює, і також знаю з досвіду інших, що е, продають, і загалом, можливо, треба пробувати, тому що е, інтерес і підтримка українських художників, українського мистецтва, вона, звісно, вже згасла по порівнянні з минулим роком, але вона все ж таки є е, до сих пір. І також хочу сказати, що українські платформи також з'являються. Мені навіть пишуть і пропонують е, співпрацю е, багато платформ в Інстаграм, наприклад. Ну, тобто вони знаходять мене через Інстаграм, і потім вже там комунікація відбувається будь-де. А подальше, але пропозицій багато, таких колаб і українських також з'являється багато. Це дійсно приємно дивує. Значить, що життя не, не зупиняється. Ем, далі.
Ну, з такої ще, якщо брати глобальнішу, звісно, ситуацію, то е, мінусом, звичайно, великим є те, що на державу зараз ще менше надії е, у художників. Тобто держава і раніше не особливо підтримувала, але принаймні раніше був У К Ф, е, і Мінкульт щось якось виділяв на У К Ф кошти і е, все таке інше, але зараз зовсім У К Ф, я знаю, зовсім припинив якісь е, проекти, тому що в нього немає бюджету, і ситуація з Мінкультом, що там до сих пір якийсь хаос, немає нормального міністра, і все ще більше, як в якомусь, мені здається, дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році переходить в формат do it yourself. Але при цьому художники дуже багато, я бачу, шукають якісь можливості, роблять колаборації, все підтримається на приватних, звісно, ініціативах, на окремих там діячах культурних і кураторах типу Олі Балашової, Юлії Федів, або на активістах, типу «Зберегти квіти України», мапи реновації, або того ж Довженко-центру багатостраждального. Все е, тримається на особистостях, але це, можливо, і привід зробити висновок і самим е, також ставати такими особистостями е, діяльними, шукати якісь, можна ж робити open студії, можна робити колаборації, можна робити виставки в якихось нерегульованих е, в е, приміщеннях і не великих інституціях, а е, будь-де насправді. Ось. Ем, і головне, до чого я хотіла перейти більш детально, це ще раз до можливостей. Насправді, е, можливостей з-за кордону відкрилося з початку двадцять четвертого лютого минулого року прям дуже-дуже багато. І вони є, ці можливості фізичні, офлайн і онлайн також. З фізичних можливостей, по-перше, я б сказала, що це резиденції і особисті зв'язки, і галереї, можливість виставлятись десь в галереях, фізичних просторах за кордоном. Це і знайомства, і особисті запрошення, і якісь open-коли. Open-коли можуть бути і на фізичні виставки, і на е, ті ж резиденції, арт-резиденції. Дуже багато з'явилося взагалі е, пабліків, які збирають можливості по резиденціям саме для митців зі всього світу. І там треба дивитись і обирати ті, які релевантні саме вам і вашій власній практиці, але можу також кілька тут залишити посилань на ці інстаграм-пабліки. Це офлайн. З онлайн можливості також є, наприклад, ті ж резиденції, але онлайн, навіть з оплатою, навіть з гонораром для художників, але онлайн-резиденція, де художник бере участь, просто залишаючись тут в Україні, наприклад, для художників-чоловіків, які не можуть виїхати, або для будь-кого, хто не хоче виїжджати, але або не може з різних причин. І е, онлайн е, також це можуть бути і конференції, і дискусії, і будь-що, що ви самі можете придумати і записувати, і робити все, що завгодно, від якихось публічних розмов до якихось онлайн-курсів, е, з якоюсь інформацією корисною, що ви можете поділитись. І навіть ось е, зараз м- йде серія онлайн-івентів, з ізоляція робить, вони оголосили, оголошували open call резиденції «Заземлення» називається. Воно про екологічну ситуацію в Україні, що про наслідки війни з точки зору екології. І я не подавалася навіть на цю резиденцію, хоча там також був, є цей гонорар для художників, і вона повністю онлайн, і там експерти з науковці, екологи запрошені, і також митці, що працюють з цією темою. Дуже цікаво просто бути присутнім на цих або прослуховувати в записі ці лекції, ці зустрічі, тому що це спосіб якось навчитися і послухати, що люди кажуть з цієї теми. А, ну і із офлайн-івентів також хочу сказати, що нещодавно, коротше, з... я не пам'ятаю навіть, де я бачу, але мені постійно попадається або приходить на пошту розсилка, або в Фейсбуці, в Інстаграм трапляються можливості, навіть був нетворкінг пару тижнів тому в Києві з запрошеними культурними діячами з різних країн, там із Німеччини, із Франції, з Італії. Ем, з, з боку протопродукції, здається, вони організовували це. І в Urban Space п'ятсот це відбувалося, і можна було просто зареєструватись і прийти будь-яким також зацікавленим людям з України і поспілкуватися з цими е, людьми вживу. А, тобто, ось на це я саме звернула б і сама звертаю увагу на, саме на колаборації, на спілкування, на саме е, такий щільний обмін досвіду, досвідом і перетин в цих галузях. Е, і, звісно, можна ж і брати участь в виставках, і їздити з роботами за кордон, якщо є е, ця мотивація і бажання, і можливість, і ви проходите ці open call, або вас запрошують особисто. Це прям дуже зараз багато, перед війною такого не було насправді. Звісно, що ці всі переїзди і участь у виставках з фізичними роботами ускладнюються логістикою. Як варіант, багато бачила форматів ем, цифрових так званих виставок, тобто коли це формат плакату або цифрових робіт, або навіть живопису, які роздруковують на папері або на якомусь пінокартоні куратори за кордоном, і щоб не вести, щоб економити на цьому всьому, звісно, там відпадає або майже відпадає опція продажу. Або як робила Дзига в минулому році галерея у Львові, вони також робили формат плакату, і я там також брала участь зі своїми плакатами, що робила на самому початку війни. І вони просто самостійно їх роздруковували в деяких екземплярах і продавали, ну, тому що якщо це е, від початку цифрове мистецтво, то логічно його е, в такому форматі продавати, і воно стає дуже мобільним завдяки цьому. Um, ну і хочу сказати, що зараз в цьому році насправді я спостерігаю, що багато хто повертається в Україну, хто виїхав в минулому році, і відновлюються знову ж таки якісь колаборації або довоєнні зв'язки, або е, дуже багато людей шукають якісь можливості тут, і е, не всі все ж таки арт-центри і галереї позакривалися. Наприклад, ем сімнадцять дуже крутий арт-центр, який е, працює і на дуже високому рівні роблі, робить е, виставки зараз і багато різних проєктів. І мої знайомі художники подавалися туди з проєктами як уже самостійно, знову ж таки, do-it-yourself формат, коли художники беруть на соб-, на соб-, на себе, на, на себе <laughs> кураторську роль.
А влітку в ем сімнадцять була дуже велика потужна виставка «Концентрації волі», також про війну, в якій я брала участь з великою роботою з серії «Квіти чи вибухи». Знову ж таки, і я дуже задоволена цією колаборацією, там все було дуже чітко, налагоджено, це була до того ж безкоштовна виставка, яка тривала ціле літо, все, всі три місяці. Ну, це просто вау-ефект для воєнного стану зараз. Тобто раджу звернути увагу. Останнє ще хочу трошки сказати про ен еф ті-платформи, ен еф ті-сектор. Це така е, складна тема. По-перше, мій досвід, е, ну, туди можна йти, але здебільшого я думаю, що є сенс туди йти, якщо ви займаєтесь фотографією або саме цифровим мистецтвом. Е, для мене це якось поки що табула раса, тому що я займаюся живописом, і для мене це не, не працююча поки що сфера. Багато мені дуже писало ен еф ті так званих шахраїв в Інстаграм протягом особливо цього двадцять третього року. Прям, я не знаю, якщо порахувати, я думаю, що людей п'ятдесят <laughs> мені написали. Вони спочатку пишуть: ой, мені так подобаються твої роботи, ти, чи це роботи для продажу? Ну, а ти, типу, пишеш, ну, що, ну, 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 якась, коротше, однакова схема, тому що е, людина так не пише нормально, яка дійсно хоче щось придбати, тому що вона відразу бачить твій сайт, вона заходить і вона відразу питає, скільки там ця, ця робота коштує. А ці прям по схемі, і потім вони пропонують, коли ти кажеш, ну, наприклад, так, для продажу, що далі? Вони пропонують, вони кажуть, у мене є п'ятнадцять тисяч доларів, я хочу купити оцю, цю і цю твою роботу, і, і надсилають принтскріни з Інстаграм, хоча там ті роботи могли вже бути давно не, не для продажу або продані. Ось, і тобі потрібно лише зареєструватися на якійсь no-name платформі ен еф ті також за, і заплатити за реєстрацію а, щось типу двісті або триста баксів. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Якщо художнику треба щось заплатити спочатку, то це явна лажа, і взагалі нормальна людина ніколи не буде купувати е, напряму художника відразу картин на п'ятнадцять штук.
Ну, може і буде, але це прям багато кому так писали, і це дуже смішно. Ем... Ну, наче б так, так все сказала. Ще раз ем, нагадаю, що ці всі посилання е, корисні, що я могла знайти і зібрати для українських митців, ви можете знайти під цим відео. І ем, взагалі мене це відео надихнуло сьогоднішня е, найбільш масована атака шахедів е, записати. Що десь годинку або дві я просиділа в ванні сьогодні о п'ятій, о шостій ранку. Ось, і ем, мене, коли я починаю злитися, я ніби більше енергії стає, і я думаю, треба її кудись направити. Так що чого і вам бажаю цих сил і направляти їх у потрібне русло, і не зупинятися, і робити прекрасне далі українське мистецтво. Так що у мене все. Па-па.